А це ж я.
Добрий день, дорогі колеги. Радий вас вітати на нашому засіданні комісії. У нас сьогодні з вами 3 червня 2025 року. Ми знаходимося в селі Пухівка, Пухівський старостинський округ. Засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. У нас же 92-га з вами комісія, головуючий я, Гринько Євген Володимирович, секретар Ячник Надія Дмитрівна і член нашої комісії Юрченко Ольга Борисівна. Також запрошені старости сіл Писаренко Анастасія Григорівна, Кабиш Володимир Михайлович, Дацько Різник Наталія Анатоліївна і Гайдак Михайло Васильович. Також присутня начальник відділу соціального захисту Лазарєва Ніна Павлівна. І я пропоную на сьогоднішню комісію такий порядок денний. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України згідно програми, яку ми затверджували на 2024-2026 роки. Також третє питання про відмову одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». І наступне питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу вас голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві обставини, проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком нашої комісії всі члени комісії, старости, начальник відділу ознайомилися з пакетами документів заявників на допомогу матеріальну згідно програми та соціальний захист жителів громади. Так, переходимо до першого питання. До нас звернулася жителька села Зазим'я Радченко Оксана Русланівна. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів Оксана Русланівна надає. Зареєстрована в селі Зазим'я. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Зазим'я, яка просить надати матеріальну допомогу одноразову на лікування та реабілітацію. Смульська Інна Володимирівна, зареєстрована в селі Зазим'я. Медичний висновок є, весь необхідний перелік документів є. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Зазим'я Сікора Зоя Іванівна. Просить надати матеріальну допомогу на лікування.
Також вона є внутрішньо переміщеною особою, проживає в селі Зазим'я. Згідно довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, дійсно фактичне місце проживання Київська область, село Зазим'я, вулиця Лісова. Є медичний висновок. Також працює вчителькою в Зазимському ліцеї. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася Ляміна Людмила Володимирівна, село Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування її сина Назарія Олександровича 2013 року. Зареєстровані на території нашої громади. Медичний висновок дитини присутній, документи про реєстрацію присутні. Весь перелік необхідних документів є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Зазим'я Новицька Ірина Васильівна, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь необхідний зареєстрована на території нашої громади. Зареєстрована на території нашої громади, весь необхідний перелік документів є. Рекомендую 6 тисяч гривень. До нас звернувся Хохолкін Сергій Олександрович, просить житель села Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Зареєстрований на території Погребів. Медичний висновок присутній. Весь необхідний перелік документів є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Гринчук Андрій Миколайович, житель села Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів є, медичний висновок є. Також хочу зазначити, що він є учасником бойових дій. Розмір матеріальної допомоги рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася Костенко Людмила Григорівна, яка просить надати їй матеріальну допомогу на лікування її доньки Костенко Поліни Юрівни. Весь необхідний перелік документів є, зареєстровані на території села Погреби.
Разом з моїм чоловіком.
Тіло забрали.
В одній частині.
Саме.
Рекомендую 10 тисяч гривень.
Що?
У Музроті десь.
До нас звернувся Бондаренко Олег Леонідович, село Погреби, який просить надати матеріальну допомогу на лікування.
Навіть.
Весь необхідний перелік документів присутній. Рекомендую 3 тисячі гривень. До нас звернулася Бевз Наталія Олександрівна, село Пухівка. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Це село Пухівка, зареєстрована в Пухівці. Виписка з медичної карти є. Бурзенко. В Броварах, да, керувався. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася Боднар Олена Григорівна, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування її свекрухи Боднар Ольги Гаврилівни, яка проживає в селі Рожни. Весь перелік необхідних документів, медичні висновки є. Зареєстрована і заявник, і на кого просять на території нашої громади. Село Літки. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся маленький Віктор Олексійович, який просить село Літочки, да? Село Літочки, який просить надати матеріальну допомогу на лікування.
Він учасник ДФТГ нашої був з самих перших днів.
І АТО.
Да, діагноз такий.
І АТО. І АТО.
Діагноз серйозний.
Діагноз серйозний.
Рекомендую 10 тисяч гривень. Так, шановні, це відмова, да? Шановні колеги, хто за ту пропозицію, щоб надати заявникам саме такі суми, які ми озвучили? Старости, є заперечення, побажання якісь?
Ні, немає.
Немає? Хто за дану пропозицію, щоб затвердити суми і надати матеріальну допомогу одноразово? Дякую, одноголосно. Переходимо до наступного питання.
Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 рік. До нас звернулися жителі нашої громади, які зареєстровані на території громади або народилися на території громади і проходять на даний час військову службу. З певних причин прізвища заявників, так як вони військовослужбовці, ми озвучувати не будемо, але до нас звернулися троє заявників, які під час військової служби, яку вони несуть, отримали поранення. Да, вони до нас звернулися за матеріальною допомогою одноразовою на лікування. Трьом заявникам, які зареєстровані на території нашої громади, ми надаємо по 20 тисяч гривень. Ось три заяви зразу направлено. Також до нас звернулося, зараз скажу вам точно, заяви переглянули ми на факт реєстрації, підтверджуючих документів 3, 4, 5, 6, 7, 8. Також до нас звернулося 8 військовослужбовців, які на даний час проходять військову службу і просять надати одноразову матеріальну допомогу в зв'язку з проходженням військової служби. Восьмом заявникам я рекомендую надати по 10 тисяч гривень. Також до нас звернулася один заявник, який просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з тим, що її син, да, це Наталя Антонівна, син, в зв'язку з тим, що її син загинув під час виконання військової служби.
Так, син.
Сповіщення сім'ї є, зареєстрований на території нашої громади. Рекомендую 100 тисяч гривень. Так, по військовослужбовцях все, да? Шановні колеги, хто за даний проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно сум, які я озвучив, та кількості заяв, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до третього питання. У нас іде про відмову одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». До нас звернулася Литвиненко Тетяна Миколаївна, село Зазим'я. Просить надати матеріальну допомогу у вигляді дров. На дану заяву рекомендую відмовити в зв'язку з тим, що програмою не передбачено саме такий вид надання матеріальної допомоги. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Відмовити.
Четверте питання різне. Є, шановні колеги? Питання, пропозиції, зауваження. Прохання до старост, якщо приймають заяви, щоб витяг був свіжо сформований з місця реєстрації. Ми намагаємося нікому не відмовити, да? Якщо весь перелік необхідних документів є згідно нашої програми. Добре? Дякую всім тоді, хто за те, щоб закрити засідання нашої 92-ї комісії, прошу голосувати. Ольга Борисівна, ви закриваєте?
Да, за.
Дякую. Одноголосно комісія закрита. Всім дякую.